Ортопедичні босоніжки Perlina. Турецька фабрика, преміум якість. Зроблені повністю з натуральної шкіри, зовні, всередині, устілка, повністю з натуральної шкіри, устілка із супінатором. Зверніть увагу на легкість цих босоніжечок для маленьких дівчат. Вони дуже легкі, а також еластичні, гнучка підошва, але повністю м'яка шкіра, але там, де потрібно, наприклад, п'яточка, да, вона буде гарно тримати ніжку, таке взуття ваша дитина не покривить. Але зверху, щоб не натирало ніжку, якщо ви вдруг захочете іноді поносити їх без носочка, там шкіра буде дуже м'яка. Модель підійде на повненьку ніжку, на середню ніжку, навіть якщо у вас є худа ніжка, дуже гарно регулюється ця підошва. Дві липучки, якщо ви берете навіть трошки запасику, ніжка росте, підйомчик буде розширюватись, і, але при всьому цьому ви будете гарно фіксувати ніжку, і ніжка не буде йорзати. Надзвичайно класна, зручна модель, ми вже перевірили її часом. Перевірте і ви.